30 китайських посилочок. Коли в мене опускаються руки і не хочеться працювати, я згадую, що в мене ще ж на Аліку повна корзина всякої дуже потрібної фігні, яка сама себе не купить. От вам і мій секрет мотивації. В цей раз я замовила купу всяких дивних б'юті штучок. І перша з них — це блиски для губ у ватних палочках. Потім протестую. В другій посилці попалося те, що я ще ніколи не бачила, якісь наждачки для видалення волосся. Хто б там зацінив, ану напишіть в коментах. Ними якось треба терти ноги, і волосся буде саме відпадати. Я ще до кінця не розібралася, як воно працює. А в наступній посилці мені попалася ручка для макіяжу. Схожа на ті, які в нас в дитинстві були, але це ручка для дорослих дівчат. Там олівець для брів, для очей, помада для губ та хайлайтер. Відкриваємо наступну посилочку, і те, що тут попалося, мене спочатку приємно здивувало, а потім розсмішило. В цій прекрасній баночці хайлайтер у формі троянди. І як вони його зробили, спочатку подумала я, але потім побачила, що це просто квітка з похоронного вінка, посипана блискітками. Все геніальне просто, як там кажуть, ну хоч блищить гарно.